Вітаю, любі друзі! Зараз я розкажу про одну річ, яку не побачити і не зрозуміти може або сліпий, або дурний, ну, або і те, і те одночасно. Тим не менше, от я скільки не дивлюся, любі друзі, ніхто цього не бачить, ніхто на це не звертає уваги і ніхто цього не розуміє, навіть поверхнево. Хоча тут поверхневого розуміння і не має бути. От розпочну зі свого улюбленого. Якби ти був хоч би на трієчку християнином, і це є, до речі, ця думка є, ця інформація є в благовіщеннях, в тому числі, немає значення, хто ти. Немає значення, ти там цар чи жебрак, да, який в тебе статус, які в тебе заслуги і все таке інше. Да? Скільки у тебе пір'я в хвості і так далі, і так далі. Скільки в тебе голів, глаз, очей, грошей. Да? Ти можеш бути мурахою. Але головне, якщо ти зміг, да? Якщо ти зміг звернутися до того самого Бога, да? Того самого, який один, який єдиний, все таке інше, да? Про якого я пропонував розібратися, а що ж це таке, да? То ти вже з ним говориш і напряму, да? Зв'язався напряму. Тобі не треба, да? Якщо ти там цар, то значить тобі простіше, да? Якщо ти там вже герцог чи граф, то тобі вже складніше. Якщо ти там звичайний якийсь селянин, який корів доїть та сіно косить, то йому взагалі там, знаєте, раз на рік і то на велике свято можна до Бога. Ні, любий друже, навіть якщо ти там якась комаха, яка якимось чином це змогла зробити, я зараз дещо, звичайно, жартую і можу зачепити таку тему, знаєте, яка підірве ну, те, що є у філософа, да, комусь голову, комусь дупу. Так от, якщо ти зміг, да, якщо ти можеш це зробити, то ти можеш це зробити в будь-який момент. Тобі не треба там стояти в черзі, питати дозволу, або що ще там робити, якісь речі. Ти або можеш, або не можеш це робити. І в тому то і фішка справжнього християнства, там немає статусів. Розумієте? Так, люди різні.
Але єдине, що має значення, можеш ти це зробити чи не можеш, хочеш ти це зробити чи не хочеш. А тепер давайте подивимося. Зараз я ж кажу знову ж таки через свавілля, яке робиться, ну і це очевидно, я потім розкажу, чому воно робиться, насправді, не оту фігню, що вам розповідають знову ж таки різні віщуни. Так от, через все це свавілля, ну, все ж таки досить якби зацікавилися люди там ось цією правовою всією інформацією, всі туди побігли, а там вже нас лектори чекають, різні борці і все таке інше. Я зараз не хочу про ним проходитися, бо одні з них для мене очевидно, що погані, інші таке собі, да, і треті ще, як то кажуть, не оприділилися, четверті самі не знають, що робити, п'яті там з якоюсь претензією на щось позитивне, але то позитивне зовсім невисоке, а досить таки приземлене і все таке інше. Зараз я не хочу їх розбирати. Так от, знаєте, там дуже серйозно підіймається ця тема, да? Тобто розпочинають з того, що там є якісь права, є якісь правові статуси, вони дійсно є в юриспруденції, таке поняття, як правовий статус. А потім це все, знаєте, в що переходить в розповіді про те, що у нас тут, звичайно, знаєте, є взагалі, значить, є люди, є не люди, є там біороботи, є там інопланетяни, інша сволота, так, і всі вони різні, значить, статуси мають, і ось хтось має такий статус, хтось має такий статус, і зверху, як то кажуть, на цьому всьому, як то кажуть, розп'яття і Богом намазано, да? І там все, і енергетика, і веди, і все, що хочеш, розумієте? І ось ця хуйня, вибачте, ось це лайно звідти лється. Я кажу, любі друзі, якби ви були хоч би на трічку християнами, ви б це лайно побачили так відчутно, якби вам його поклали на подвір'ї, розумієте? Що це говориться і хто це говорить? І ще одна дуже проста річ. Якщо людина вам розповідає, як правильно значить, взаємодіяти з системою, да? Тобто уявимо собі, що є якась там система, частина її це правова система так звана, і ось приходить якийсь дуже розумний, там неважливо, тітка, чи дядько, чи дід, чи ще хтось, да?
що він там про себе розповідає. Він вам починає розповідати, що ось у системи такі-то правила, треба робити ось тут так, ось тут треба бути такими. Значить, хочете, щоб було так, то робіть ось це і так далі. І всі так слухають і думають, що це якась таємна, вища, секретна інформація. Розкрий очі, бовдур, перед тобою агент системи стоїть. Агент системи, матрицю, пам'ятаєш, там були агенти. Ось перед тобою стоїть агент системи. І його функція не зробити тебе розумним чи вільним. Він тобі розповідає, як з цією системою працювати. Так, вони виділили, що раніше ви були тупі, да, тепер трішечки порозумнішали. І замість того, щоб ви дійсно замислилися, що вам робити з цією системою, і чи потрібна вона вам, а чи потрібна, я теж пізніше якось розкажу. Він вам всирає в вуха різну фігню, яку ви хаваєте просто, блін, залюбки. І сприймаєте це, обмежуєте себе насправді. І вам це все розповідається, що головне, ніхто з них не намагається спростити. Навпаки, знаєте, там побільше дуль накрутити, щоб, як то кажуть, ще не в кожну голову влізло, а потім ще розказати. Якщо влізло, то ти молодець, якщо не влізло, то ти там козел, і так далі, і так далі. Да, саме козел, тому що це ви робите всю свою ієрархію. От коли ви бачите ось цю ієрархію, то розумієте, тут сатана, тут диявол, а не Бог. За християнством. Якби ви були хоч би на трічку християном, які мали хоч би краплю віри, ви б це побачили. Абсолютно відчутно, абсолютно очевидно. А то там стоїть який-небудь дідусь, я зараз не буду про ним проходитися, я передивився цього добра досить багато. Там різне, да. Хтось просто в темі, да, там типу бабліца зробити, хтось повишнябуватися, показати, який він розумний, чи яка вона розумна. Хтось там щось собі заробити, а там ось, а все це насправді, це не щось високе, це просто ось система намагається себе зберегти, ось вона створює таких агентів. І ці люди, вони погодилися. Якщо вони кажуть, що вони такі розумні і вони щось зрозуміли, то вони вже давним-давно зробили свій вибір. Їх вибір стати агентами цієї системи. Не допомогти, не зробити щось інше. І вони показують, кому вони реально служать насправді. Так, можна про все це розповідати, але я практично не бачу тих, хто би реально, знаєте, або ще не зробив цей свій вибір стосовно того, ким бути і що робити, або, скажімо так, вже на правильному шляху. Тобто він дійсно розповідає про цю систему і каже, що з неї хоч би тимчасово робити, да, як її тимчасово сприймати.
І хоч би шукає вихід, реальний вихід. Тому що такі агенти, вони вам насправді тільки затуляють вихід. Вони вам починають розповідати, як вам працювати з системою. Питання, на що вам з нею працювати? Тому що ви інакше не можете, це про вас вже. Я це в наступному відео розповім. Отже, любі друзі, розгорніть очі на прості речі. І те, що я вам зараз сказав, не як то кажуть, як сраку підтерли, викинули і змили. Да? А от візьми і задумайся, якщо є чим. Якщо можеш, якщо здатен. Я тобі зараз сказав дві дуже глибокі речі. Ось всі ці ієрархії, які вони вам зараз вимальовують, які ви з такою радістю хаваєте. Звідки це? А це очевидно і це елементарно. Не треба бути розумником, не треба багато знати, не треба бути якимось там святим, який там 20 років в печері сидів, а ще 20 років в тюрмі. Для того, щоб побачити, що очевидно, ну елементарна річ, ну стоїть істота перед тобою, яка тобі розповідає, що тобі зробити з системою. Як з нею працювати, як можна, як не можна, що тобі за що буде, да, як правильно, як неправильно. Ще розповідає, що от ми зараз вас поділимо на хороших і не дуже, і там ще 3500 градацій буде кожного з вас. Да? Бо там не тільки людина, от є там перелюдина, недолюдина, перезанедолюдина і так далі, і так далі. Бо там все ще на якомусь астральному вигляді, на якомусь астральному плані можна подивитися, хто є хто. Ну, очевидно, перед тобою агент системи, а не якийсь там мудрець, не якась там божа людина. І все таке інше. І ти його маєш за яйця брати і казати, а що ти робиш насправді? Бо які б він розумні речі тобі не казав, якщо все це робиться лише для того, щоб посадити тебе в клітку, то таке до нього і ставлення, що б він там розумне не розповідав, яким би воно корисним не казалося. Бо, як то кажуть, найкраще для диявола дати вам зброю по боротьбі з собою. Оце він любить найліпше, да? Замість того, щоб ти дійсно пошукав її там, де її треба шукати. Ось таке, любі друзі.